Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярних автомобілів в Україні, саме тих автомобілів, які українці приганяють в цьому році і розмитнюють. І у нас сьогодні на першому місці Volkswagen Golf. Вчора ми говорили про Volkswagen Golf з бензиновим двигуном, а сьогодні будемо говорити про розмитнення Volkswagen Golf саме з дизельним двигуном. Як ви знаєте, є перелік автомобілів, які українці приганяють, топ двадцять. Цей топ двадцять нам показав Інститут дослідження авторинку, і ми будемо записувати відео повністю про всі ці автомобілі, скільки коштує їхнє розмитнення в Україні. Сьогодні говоримо про Volkswagen Golf, говоримо про двигуни дизельні і двигуни дизельні один і дев'ять. Є велика палітра двигунів на Volkswagen Golf, але саме двигуни один і дев'ять вони є найпопулярнішими. Також звернемо увагу саме на п'ять поколінь. Це буде покоління п'яте покоління, шосте покоління, сьоме покоління, восьме покоління і частково четверте покоління цих транспортних засобів. Ми обговоримо, скільки будуть коштувати митні платежі саме на ці автомобілі. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Volkswagen Golf і всі параметри. Автомобілі йдуть з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять другий рік. Якщо ми говоримо про автомобілі четвертого покоління, які були раніше до дві тисячі шостого року, там митні платежі будуть мінімальні, плюс-мінус сто п'ятнадцять тисяч гривень. А ось вже новіші автомобілі будуть дещо дорожчі. Дивимось. Volkswagen Golf, роки випуску дві тисячі шостий - дві тисячі двадцять другий, мінімальна критична ціна, це та ціна, яка пройде в вашому договорі купівлі-продажу, і митні платежі на цей рік. Що є цікавого в даній табличці? Коли ми говорили саме про бензинові двигуни, там йшли така ситуація була. З дві тисячі шостого року було сімдесят тисяч і пішли вище, вище, вище. З дизелями зовсім інша ситуація. Саме через це і потрібно прораховувати кожен автомобіль. Зверніть увагу, дві тисячі шостий рік. Мінімальна прохідна сімсот п'ятдесят євро, митні платежі сто двадцять тисяч сто гривень. І така тенденція в районі сто двадцять тисяч, вона зберігається в нас до дві тисячі шістнадцятого. Тобто, що ви будете митнити дві тисячі шостий рік автомобіль за сімсот п'ятдесят євро, що ви будете купувати Volkswagen Golf один і дев'ять дизель дві тисячі шістнадцятого року, вартість, яка прохідна в нас набагато більше, п'ять тисяч триста, і митні платежі будуть так само сто двадцять дві тисячі гривень. Тобто, десять років автомобіль, митні платежі плюс-мінус такі самі. Десь тисяча гривень дорожче, десь тисяча гривень дешевше. Найдешевший автомобіль зі всієї палітри це є дві тисячі чотирнадцятий рік, мінімальна прохідна чотири тисячі євро і митні платежі сто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Якщо говоримо вже про більш свіжіші автомобілі, які йдуть вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, там митні платежі, звичайно, вже суттєво здорожчають і будуть сто тридцять, сто сорок, сто шістдесят і двадцять другий рік двісті двадцять чотири тисячі гривень. Цю табличку ви для себе можете заскрінити, щоб в майбутньому рахувати митні платежі саме по вашим автомобілям. На що звертаємо увагу? Коли рахуємо бензинові двигуни, там чим старіший автомобіль, тим ціна є дешевшою. По дизелям, як ви бачите, зовсім ні. Що дві тисячі шостий рік, що шістнадцятий рік, ціна однакова, майже плюс-мінус сто двадцять тисяч гривень. Але що робити, коли ви купуєте автомобіль і вартість автомобіля дешевша, ніж по табличці митниці? Чи можна такий автомобіль розмитнити в Україні? Звичайно, можна, якщо все робити правильно і якщо ви все робите поетапно. Що мається на увазі? Коли ви купили автомобіль, якщо він дешевший від цієї таблички, коли ви будете вже його розмитнювати в Україні, обов'язково мають бути підтверджуючі документи. По-перше, це договір купівлі-продажу, в якому вказана ціна фактична вашого транспортного засобу. По-друге, потрібно буде робити звіт експерта вже на внутрішній митниці, коли автомобіль розмитнюється в Україні. Бувають такі випадки, коли ми подаємо автомобіль на розмитнення, і митниця дешевшу ціну приймає. Приймає, вони бачать, що є пошкодження, вони це розуміють, приймають і розмитнюють. Але бувають такі випадки, що митниця цю ціну не приймає, тому що вони, як державний орган, їхня задача номер один – взяти з вас найбільше митних платежів. Що ми робимо в такій ситуації? Після того, коли митниця не приймає ціну, мінімальну прохідну по вашому автомобілю, ми готуємо звіт експерта. Звіт, який визначає вартість вашого транспортного засобу, що там є пошкодження, одні, інші. І коли митниця вже має цей звіт експерта, вони вже зі своєї сторони нічого зробити не можуть, і вони мають провести коригування митних платежів саме у вашу користь. Якщо робити все правильно, поетапно, не спішити, у вас ніколи не буде жодних проблем. Отже, українці, готуйтесь до розмитнення, а з нашої сторони ми вам завжди в цьому допоможемо. І що саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!